Любіть Ісуса над усе. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меч. Я ж прийшов порізнити чоловіка з батьком його, дочку з її матір'ю, і невістку з свекрухою її. І вороги чоловіка домашні його. Хто більш як мене любить батька чи матір, той мене недостойний, і хто більш як мене любить сина чи дочку, той мене недостойний. І хто не візьме свого хреста і не піде за мною слідом, той мене недостойний. Хто душу свою зберігає, той погубить її. Хто ж за мене погубить душу свою, той знайде її. Хто вас приймає, приймає мене. Хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Хто приймає пророка, як пророка, той дістане нагороду пророчу. Як хто ж приймає праведника, як праведника, той дістане нагороду праведничу. І хто напоїть як учня кого з малих цих бодай кухлем водиці холодної, по правді кажу вам, той не згубить нагороди своєї. Амінь. Дуже чудові слова, які описує нам Євангелія від Матвія, десята глава, з тридцять четвертий по сорок другий вірш. Повідається нам про те, що ми Ісуса повинні ставити на перше місце. Нікого так не любити, як Ісуса. Ісус завжди повинен бути в нашому серці, тому що Ісус – це любов. Якщо ми приймаємо Ісуса в своє серце, ми приймаємо це світло, і добро, любов. А якщо наше серце окам'яніле, злоба, гнів, агресія – це є від диявола, це є тьма. І тому ми повинні все зробити для того, щоб приймати Ісуса Христа в своє життя. Взяти хрест свій і піти за Ісусом, піти шукати Його, іти сповіщати Слово Його Боже, щоб інші могли також увірувати, прийти і врятуватися. Якщо ми цього робити не будемо, ми будемо погублені. Якщо нас будуть гонити, вони цим благословляють нас, так, тому що Ісуса також гнали, проганяли Його, і не вірили, не любили Його, але Він був благословений, і учні Його були вознесені на небо разом із Ним. Якщо ми будемо приймати Його, то, як пишеться, що ну, якщо ми будемо, загубимо душу раді е, Ісуса, то ми віднайдемо цю душу, так? Ми будемо врятовані. Нам треба зараз відмовитися від своїх земних благ, аби врятуватися і принести себе в жертву ради того спасіння, аби увійти у Царство Боже. Тому нам все треба зараз робити для того, щоб прийняти Царство Небесне. Амінь.